Врятувати генерала Залужного, пише знову Віталій Купрій. За інформацією з декількох джерел, мені стало відомо, що оточення Зеленського підбурює його на заміну головнокомандувача Валерія Залужного. Керує цим злочинним наміром кремлівський агент Андрій Єрмак. Про цю ганебну спробу каже експерт Юрій Швець. Журналіст Юрій Бутусов нещодавно описував події в Ізюмі, коли туди після визволення завітав Зеленський разом із генералом Сирським, але без того, хто безпосередньо командує З С У. Раніше ми бачили спробу О П дискредитувати пана Залужного з питання погодження військкоматами пересування між областями військовозобов'язаних. І ще багато дрібних кроків з боку п'ятої колони у владі, які нагнітають обстановку навколо війни і командувача З С У. Це державна зрада і спроба погіршити обороноздатність нашої країни зсередини. Навіть я одразу не розібрався і в своїх оцінках подій навколо командування З С У попався на гачок цієї маніпуляції. Маю докази, про це після перемоги розкажу обов'язково, але зараз готовий дати свідчення новому прокурору САП. Єдиний, кому поки довіряю в правоохоронній системі. В той же час декілька днів тому накрило польський аеродром. Другий літак, яким користувався Залужний під час рейсів до НАТО, намагались знову підірвати. Пролунав вибух на аеродромі Гданська. Залужний, мабуть, скасує візит. Залужного на борту не було. Всім відомо, що Польща надає свої аеродроми для перельотів українських політиків та чиновників, а також вищого військового керівництва для нарад в Європу. Адже з Києва спокійно зараз не вилетиш. На аеродромі українські літаки цивільного призначення, які обслуговує Польща, в тому числі і літак генерала Залужного. Другий такий випадок – це вже не перший такий випадок. Перед останнім польотом в Чехію тридцять першого грудня відбувся схожий випадок. Хтось здає нашого генерала ворогам. Сергій Кривонос написав: «Радий, що наш головнокомандувач генерал Валерій Залужний живий і здоровий, мав нагоду поспілкуватись з ним. Питань було багато, дякую йому і його чудовій команді, а їм і Йода допомагає за його титанічну роботу. Попереду ще багато роботи, він знає, як досягнути нашої перемоги, аби тільки не заважали керманичі. Дуже хочуть вони, аби про Залужного менше говорили і писали. Чужа слава їм як кістка в горлі, їх найбільша мрія – відсутність згадок про нього в інформаційному полі. А після конференції взагалі зрозуміло, що нас хочуть посадити за стіл перемовин з Заболоттям. А при Залужному цього не буде. Дякую главкому за його працю. Боже, бережи Україну і генерала Залужного». Що ж, напруженість між українськими лідерами, в тому числі між президентом України Володимиром Зеленським, головнокомандувачем З С У Валерієм Залужним, виникла в той момент, коли країна звернулася за екстреною допомогою до Вашингтона. Про це йдеться у матеріалі видання The New York Times. Зазначається, що в той час, як Україна посилює зусилля, спрямовані на посилення військової підтримки, у конфлікті з Росією у критичний для країни момент виникли політичні суперечки. Президент Володимир Зеленський, головнокомандувач Збройними силами України генерал Валерій Залужний розходяться у поглядах. Віталій Кличко, популярний мер Києва, припустив, що Зеленський припустився помилки.
Не підготувавшись до війни. А лідеру опозиції Петру Порошенку в п'ятницю влада заблокувала виїзд у закордонну поїздку, яка, за його словами, була спрямована на лобіювання додаткової військової підтримки, пише авторка. Журналістка додала, що політичні суперечки в Україні виникають, коли країна вступає в другу зиму повномасштабної війни з Росією, і громадськість готується до нових атак на міста та інфраструктуру, тоді як її війська стикаються із запеклими боями на трьох фронтах. Літній контрнаступ не зміг створити очікуваного прориву проти російської оборони на південно-східному фронті. І хоча українські війська досягли певного успіху на півдні та проти російських військово-морських сил, у Чорному морі вони зазнають постійних атак на сході, йдеться в статті.
Хуцпа поців квартальних пригадує, як налетіли на Кличка через організацію тероборони Києва. Не твоє діло, пише Зіновій Бібрецький, львів'янин-політолог. Далі мовою оригіналу з його сторінки Фейсбук. Як можуть зашкодити фото уламків ракет? На що вони можуть навести? Банковій мулія, що Київ не повторив долю Херсону, Маріуполя, Бердянська, Мелітополя. А те, що навів яйця Резнікова, оприлюднив листівку з фронтовим літаком Су двадцять чотири М Р, де видно крилату ракету Storm Shadow, яка має характерну головку. На листівці емблема сьомої бригади тактичної авіації міста Староконстантинів, і одразу ж туди прилетіла. П'ять літальних апаратів зразу відзвітували про результати попадання ОВА Хмельницька, як Подоляк і Яворівський полігон, Банковий похуй. Головне, що всі атаки на Київ відбито і рейд на Білгород, а Хмельницький зі своїми літаками та аеродромами то таке не на часі. Як перед тим проїбалі Павлоград, Тернопіль, Житомир. Буде вам і контрнаступ, і контрвідступ під улюлюкання військових експертів на гув на марафоні про ракети вже скінчились, та ворог деморалізований та тікає. Весняний контрнаступ, літом війдем в Крим. А може, обурення О П викликане тим, що Кличко показав першим, а не єдині новини один плюс один, які теж вели репортаж з місця падіння ракети, але після Кличка, резюмує Зіновій. Що ж, вже зараз зрозуміла, атака буде і не одна. Росіяни, ймовірно, тепер налагодили виробництво дронів камікадзе та влаштували оскаженіле полювання за вбивцями своїх кинжалів. Таку думку в коментарі для Т С Ен крапка ю а висловив військовий експерт Петро Черник, коментуючи третю повітряну тривогу за добу в Києві. Наростає потенціал нашого майбутнього контрнаступу та оборони, все дуже серйозно. Чому ворог намагається бити саме по столиці, її прикривають найкращі зенітно-ракетні комплекси. Для них за честь вполювати хоча б одну таку машину. Вони більше не мають чого пропагувати на загал для свого населення, каже Петро Черник. Черник додав, що є й одна фінансова проблема. В свій час Петріот збив кинжали. Отже, розвіяний міф про те, що Р Ф може будувати конкурентно спроможну зброю. Всі їхні традиційні закупівельники зброї, починаючи від Бразилії та закінчуючи Індонезією, Малайзією, Близьким Сходом, поставлять собі одне запитання: якщо Петріот, який є найновішою системою, впорався із суперзброєю, як її подавали росіяни, то чи можуть вони, росіяни, взагалі будувати щось конкурентно спроможне, зазначив Петро Черник. Ба більше, Черник звернув увагу на сьогоднішні цілі росіян. Момент другий: вони б'ють по тилах, щоб уповільнити пересування наших систем П П О на передову, тобто намагаються пригальмувати, б'ють по логістиці. Весь цей Спалах, який зараз є, це ніщо інше, як спроба завдати шкоди саме комплексам «Петріот». Спроба зірвати наш контрнаступ. Чи зможуть вони щось досягнути? На мій погляд, ні. Ми впоралися і так буде далі. Чи може воно в чомусь сповільнити? Може, але не скасувати, сказав Черник. До цього експерт додав інформацію щодо ймовірної кількості обстрілів. Можна на добу чекати і десять, і дванадцять, і скільки завгодно, допоки не вистрілюють той накопичений боєкомплект. Не зовсім приємна новина. Вони зуміли побудувати разом з іранцями якусь кількість дронів камікадзе, зазначив Черник.
На перевалі між Закарпатською і Львівською областями в Д Т П загинули четверо військових, зокрема один із керівників Державної спеціальної служби транспорту, полковник Віктор Жигунов, хороший знайомий та друг Залужного, який дослуховувався полковника на багатьох тематичних нарадах. Про це йдеться на сторінці відомства у Фейсбук про обставини аварії. Жигунов перебував у легковому автомобілі Ford Focus на військових номерах, який під час обгону зіткнувся з вантажівкою Volvo. Д Т П сталося не так давно, близько чотирнадцятої тридцяти у селі Сможе, Стрийський район Львівської області. У результаті водій легковика та троє його пасажирів, двоє чоловіків та жінка загинули. Державна спеціальна служба транспорту, яка входить до системи Міноборони, повідомила, що у Д Т П на Львівщині загинули її працівники, які перебували в робочому відрядженні близько чотирнадцятої тридцяти. Під час робочого відрядження на Львівщині внаслідок Д Т П загинув заступник голови адміністрації Держспецтрансслужби полковник Жигунов Віктор Михайлович, підполковник Кравець Василь Вікторович, солдат Сологуб Дмитро Григорович та громадянка Дубровська Наталія Іванівна, йдеться у повідомленні. Не так давно загинув і помічник Залужного, а інший наразі під слідством. Ігор Лапін пише: майор Частяков загинув унаслідок теракту, версія, котру ігнорують. За припущенням, це було полювання на Залужного, подарунок із невідомим вибуховим пристроєм, вручений колегою майорові Частякову з нагоди його Д Н шостого листопада в його офісі, де перебували й інші колеги, і де цілком міг перебувати головнокомандувач. Останньому й призначався, тобто загинути могли би всі, хто перебував в офісі, коли б майор, як у принципі прийнято, взявся прямо там розпаковувати подаровану коробку. Врятувало їх усе те, що помічник і друг головнокомандувача забрав заховану в коробці смерті собою додому. Царство небесне Геннадієві Частякову, глибоке співчуття його родині, одужання його синові. Не був би ж я тільки юрист, якби я не був ще й командиром батальйону спецпризначення, який у своєму житті трошки в чомусь розбирається і трошки щось тямить. Тому зверніть увагу на фотографію, опубліковану Українською правдою, з місця подій о дев'ятнадцятій п'ятдесят другій годині шостого листопада. Що ми бачимо на ній? Ми бачимо ще чотири гранати відповідного зразка, коробку з-під спиртного, якийсь пакет Інтертоп ю ей, тумбочку чи ящичок чи поличку вертикально стоїть. І увага, я бачу шприц. Бачите, ось та сама фотографія, на ній той шприц я обвів червоним, усі побачили. Я не знаю, що це за шприц, але я вмію ставити розтяжки. Щоб висмикнути кільце з гранати цього типу, треба зробити декілька рухів. Виймаємо кільце із защіпки, на кшталт пазу. Як правило, у гранатах стандарту НАТО є три запобіжники, крім головного запобіжника у голові, як ми кажемо.
Один запобіжник – це ота защіпка, щоб кільце не бовталося. Другий запобіжник – це саме кільце, яке треба висмикнути з певним зусиллям. І третій запобіжник – це чека, яку треба відпустити, щоб спрацював піропатрон усередині гранати. І тільки після цього через чотири секунди для гранат цього типу відбудеться сам вибух. Отже, ось фотографія, опублікована у «Українській правді», де я обвів червоним шприц, а ось інша фотографія з місця події. Без шприца, куди пропав шприц? Це питання до слідчих органів і тієї людини, чиї ноги видно на фото. Це, очевидно, працівник певних структур головмента Клименка, який розглядає версію необережне поводження, але не розглядає версії теракт. Щодо шприца, знаєте, як ставиться розтяжка, її можна поставити, скажімо, у склянку або в коробку, або в будь-який подарунковий набір. Висмикування кільця гранати потребує зусилля близько п'ятнадцяти кілограм. Тобто, коли розтяжку у вигляді натягнутої струни прив'язано до дерева, жертва зачіпляє струну ногою, кільце висмикується і стається вибух. У наших гранатах розгинають так звані вусики. Якщо замість кільця, замість тих вусиків присобачити голку від шприца, то при відкритті коробки голка звідти вийде легко, як по маслу. В мене запитання, я бачу в «Українській правді» дві фотографії, одну зі шприцом і другу без шприца. Де подівся шприц?